Ми зараз спробуємо знову налагодити зв'язок з радницею голови Асоціації міст України. Пані Оксана Продан з нами знову на зв'язку. Спробуємо продовжити нашу бесіду. Пані Оксано, чи чуєте ви нас?
Чую вас, доброго дня.
Чудово. З телефонним зв'язком, сподіваємося, краще буде. Пані Оксано, я повернусь до питання, оскільки ми з паном Дмитром обговорювали ситуацію, коли у водоканалів немає коштів на повноцінне експлуатацію належним чином водопровідної мережі. Однак у випадку аварійних ситуацій, завдяки рішенням комісії ТЕБ та НС, потрібні кошти можуть виділити. Чи може такий механізм спрацювати із проведенням експлуатації критично важливих об'єктів водоканалу?
Пан Дмитро не сказав, що за рішенням комісії кошти не з'являються. І кошти в будь-якому випадку необхідно мати в місцевих бюджетах для того, щоб надати їх водоканалам. І якщо кілька років тому місцеві бюджети, місцеві ради дофінансовували, вкладали кошти в статутні фонди своїх комунальних підприємств, таким чином надавали таку можливість, то зараз в законодавстві цю можливість прибрали. Це одна річ. Це навіть коли є кошти, складно їх дати додатково. Але є інша частина. Тарифи держава обмежує з 2021 року. І тоді в 2021 році держава взяла на себе відповідальність виплачувати різницю в тарифах підприємствам, які постачають воду або тепло. З 2021 року ні не дала підприємствам різниці в тарифах між собівартістю і тим тарифом, який ми як мешканці сплачуємо. Відповідно, кошти треба мати для того, щоб їх давати навіть в аварійних ситуаціях. І з 2021 року дофінансує місцеве самоврядування ці кошти. Це, знову ж таки, відбувається за рахунок, в тому числі, додаткових 4% ПДФО, які сплачують працівники своїх доходів на території тих громад, де вони працюють. 4%, які були взяла на себе держава, що ми даємо вам 4% ПДФО, а ви не піднімаєте тарифи і з місцевих бюджетів фінансуєте їх роботу за низькими тарифами. На жаль, в сьогоднішній момент ми постійно утримуємо 4%. В минулому році, як ви знаєте, в місцевих бюджетів забрали ПДФО військовослужбовців, пожежників, прокурорів, суддів, тобто весь силовий блок. І коштів просто реально немає. І сьогодні Асоціація міст України робить все для того, щоб в бюджетній декларації на 2025 вже рік ці кошти залишились, щоб було чим спасати ті водоканали, які працюють.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, чи могли б ви ще пояснити, від чого залежить тариф і як формується ця сума?
Насправді тарифи мають спільні складові і мають різні складові. Наприклад, вартість електроенергії, яка регулярно росте для всіх споживачів і для споживачів, в тому числі водоканалів, вона на вартість тарифу. Чим вище електроенергії вартість, тим вище собівартість води. Але, знову ж таки, нагадаю, держава наполягає на тому, щоб тарифи тримали і не піднімали, хоча не компенсовували.
Загалом з приводу того, яка ситуація у прифронтових регіонах зі сплатою за послуги водоканалу і, власне, чи є можливість зараз сплачувати мешканцям за цю послугу?
На прифронтових територіях самим яскравим прикладом, напевно, є Миколаїв, який уже другий рік має в системі водопостачання солону воду. І там велика кількість платників, споживачів виїхали, інші платять дуже мало, але плюс Миколаїв, що має, і це, на жаль, має дуже багато населених пунктів в прифронтовій зоні, вони змушені довозити питну воду. І, як розказує мер Миколаєва Сенкевич, він каже, у них понад 200 точок роздачі пісної води, от прісної. От можна собі уявити, як вони живуть? І це теж
Однозначно.
це безкоштовно для споживачів, але це ті витрати, які повинна нести муніципалітет, міська рада для того, щоб забезпечити людей водою прісною.
Ми до цієї теми обов'язково теж будемо повертатись. Пані Оксано, дуже дякуємо, що попри проблеми зі зв'язком приєднались до нашого ефіру. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, була з нами на прямому зв'язку.